Друзі, доброго дня! Компанія Автопарк на зв'язку. Маємо нове надходження. Ось така от Mazda три. Це дві тисячі сьомий рік випуску. З пробігом двісті тридцять тисяч кілометрів. один і шість газ-бензин. Газ вписаний в техпаспорті. По техніці обслужена, без зауважень. По салону охайна. В такому от стані. Хто шукає такий автомобіль за хороший бюджет, запрошуємо в місто Львів, Кільцева шістдесят, компанія Автопарк. На огляд, тест-драйв та покупку даного автомобіля.